І вітання. Сьогодні мова піде про систему контроля тиску в шинах. Купив такий прибор. Всі вже в інтернеті такі бачили. Значить, вже його встановив на мотоцикл. В комплекті йде е, сам датчик отакого типу. Бачите, запікав. Пікає, зараз покажу, розкажу чому. Іде такий провод на магнітику для зарядки і два датчики, які вже встановив на колеса. Значить, впереді буква F W, це фронт, значить передній. І взаді, там я не помиляю, якщо не помиляюсь, буква англійська P. Як побачите. Ні, англійська R, W, задній. Значить, чому пікає у мене датчик? Е, тиск показує передньої шини, що для мене була новость нуль шість, атмосфера задньої нуль дев'ять. І тут стоїть е, нижня грань і верхня грань. Не знаю, що тут стоїть, ще не розібрався, але це замало. Зараз будемо перевіряти механічним датчиком, чи правильно показує, О, а потім будемо підкачувати. Так, виключимо поки. Зараз є такий в комплекті ключик. Відкручуємо установлений мною датчик назад. Провіряємо тиск. Оп, є, зашипів. Провіряємо тиск. Якщо він правильно показує, так як і на приборі, будемо качати. О, щось у мене цей приборчик зовсім не хоче показувати. Ох, десь там до нуль п'ять. Збиваємо ще раз. Ну, щось, щось, щось там до нуль п'ять. Все, тоді не мучимося. Це акуратно ложимо, щоб нічого не пошкодити. І кончаємо моїм компресором. Що покаже компресор? Так, під'єднуємо компресор. Так, під'єднуємо компресор. Так, в поганому місці поставив сосок. Так, під'єднали компресор. Є. Включаємо прикурювач. Автоматично включається у нас компресор. Так. Щось не бачу нічого. Щось нічого у нас не працює. Як назло. Не хоче. Щось сталося. Щось сталося. Тільки що все працювало.
Хорошо, давай заведемо. Так, завели чотирнадцять і один. Не можу понять, чого не працює наш компресор. Зовсім не працює. О, є. Так. нуль п'ять. Ну, все правильно. нуль п'ять. Значить, качаємо до... Давайте один і вісім. Ну, буде вісімнадцять, значить. Оп, вісімнадцять. Ну, начебто, якщо правильно, то один і вісім. Не знаю. Зараз провіримо знов датчиком. Відключаємо компресор. Можемо заглушити мотоцикл. Вкручуємо датчик. Що показує тепер наш прибор? Так. Дивіться чітко як. один і вісім переднє, заднє чомусь. Так. Так, це я ще зараз щось накляцав, я так поняв. Щось накляцав. Сам не знаю що. Часи. Так. О, переднє показує один і два. Маловато. Качаємо. Так, а тепер дивимося тут. Що покаже механічний. Хоч він, я вже не вірю, що він точний. О, ні. Показує. Десь один і два. Значить, ще качаємо. Ну, компресор, я не знаю, як з ним розібратися, що він у мене правильно показував. Уже шістнадцять і п'ять. Включаємо. Качаємо до двадцяти. Є, двадцять. Закручуємо.
Датчик. Ой, обережно. Закручуємо датчик. Все-таки нужна штука ці датчики. Так би і не знав. Так би і не знав. Так. один і три переднє. Чому один і три? Все одно мало, качаємо. один і три. Нам треба. Нам треба один і вісім. А ззаді накачаємо два і нуль. Так. один і три. Качаємо два і два. Давайте два і три. Є. два і три. два і три. Провіряємо. Так, що ми маємо? Маємо один і п'ять. Маловато. Качаємо ще. Ось така процедура у мене. Ну, що ти зробиш? Так. Так, а якщо тут щось вибрати? Мотоцикл. Качаємо. Нічого воно не дає, там вибор мотоцикл, не мотоцикл. Там нічого не понятно. три і нуль качаємо, тридцять, що було. Все, тридцять. Що воно покаже? Цікаво, датчик. Так. Прибор нас уже сигналить перестав. один і дев'ять. Ну, багато, багато. На один і дев'ять треба трошки спустити. Так, спустив, мабуть, вже більше. Так, один і сім. Все. Добре, хай буде один і сім. один і сім це якоби не нуль шість, що в мене було. Попробуємо один і сім. Якщо буде комфортно, нормально, то що буду ще виїжджати на польові дороги. Тиск на польових дорогах не треба, щоб був сильно великий. Так. Переходимо до заднього колеса. У нас прибор сигналить. Задній показує нуль дев'ять. Нам потрібно два і нуль. Тобто спокійно відкручуємо датчик і качаємо колесо до тридцяти. Оцьому тридцять, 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 зараз скажу вам. тридцять два качаємо, там будемо бачити. Я не знаю, чому чотирнадцять і нуль, що це за цифри. Але для себе знайти правильне значення і що воно означає, і завжди їм користуватися. Ну, я вам скажу, ну, наче їх, їхав та їхав. Ну, не провіряв я, чесно, не провіряв. Моя, звичайно, оплошність. О, датчик давно собі хотів, взяв і не пошкодував. Так, що ми маємо? Акумуляторна батарея дванадцять і три. Добре. Добре. Нічого страшного. Так, тридцять два ми договорилися, що буде качати. Ну, компресор. Який не є, но компресор. В дорозі можна підкачати колеса. Головне, щоб не пробити. Все, тридцять два є. Вимикаємо. Ставимо датчики. Так. Датчик показує два і один. два і один. Все. Прибор перестав у нас моргати. Передній один і сім моргає. Значить, граничне там стоїть вище. Граничне поміняти значення. Як його поміняти тут?
Так, вимкнув. Включив. Так. Ага, тут стоїть. Угу, угу, угу. Так, не знаю, як ще поки як виставити граничний правильно, там є інструкція, вона на англійській мові. Англійську не дуже, але потім розберуся. Е, посередині є годинник, виставлю. От підкачав переднє на один і дев'ять, там граничне, видно, стоїть е, десь, напевно, один і вісім. один і дев'ять підкачав, було один і сім, уже не сигналізує, а показує і не пищить. Ззаді два і один. Все нормально так буде. Буду їздити, а то потім буду бачити. Розберуся з датчиком, як правильно регулювати, і потім, може, зменшу, що потрібно. Якщо буде комфортно в їзді, то так і залишу. На цьому таке коротеньке відео закінчене. Ще будуть покатухи, щось познімаю, щось покажу. О, буде цікаво. Все, підписуйтесь, ставте лайки.